Що таке зустріч для плану координованих послуг? Coordinated Service Plan – план координованих послуг або зустріч згідно з законом 264, призначений для дитини, яка має труднощі вдома та в школі. Він об'єднує родину та фахівців зі школи та громади для координації підтримки та послуг для вашої дитини. Мета полягає в тому, щоб усі, хто працює з вашою сім'єю, могли обговорити це питання та разом розробити єдиний план. За потреби ви матимете доступ до перекладача протягом усього процесу планування та зустрічі. Проведення зустрічі плану координованих послуг або ж CSP може бути запропоновано вчителем вашої дитини, лікарем або фахівцем з психічного здоров'я, або ви можете попросити про цю зустріч. Однак ви, як опікун, маєте право вирішувати, чи хочете ви провести цю зустріч. Якщо ви погоджуєтесь провести зустріч CSP, вас попросять підписати деякі документи, що дозволять організатору та учасникам обмінюватися інформацією під час процесу планування та на зустрічі. Є певні люди, які завжди беруть участь у зустрічі. Наприклад, хтось зі школи та громадської служби психічного здоров'я, або ви самі вирішуєте, кого ще запросити на зустріч. Організатор зустрічі обговорить з вами, кого ви хочете запросити. Корисно запросити людей, які мають інформацію про вашу дитину та допомагають вам почуватися комфортно. Наприклад, друг сім'ї, хтось із кабінету лікаря, терапевт, люди з громадських організацій, до яких ви належите або з якими працюєте, таких як ваша церква, спортивна група чи позашкільна програма. Якщо ваша сім'я наразі співпрацює з Департаментом у справах дітей та сім'ї Department for Children and Family Services, хтось з DCF може бути присутнім на зустрічі. Якщо ваша сім'я не працює з DCF, ви можете обрати, чи хочете ви, щоб хтось з DCF був присутній, чи ні. Вам також буде запропоновано представника батьків. Представник батьків – це людина, яка пройшла через деякі труднощі, з якими стикаєтеся ви як батьки, і яка сама була присутня на зустрічі планування координованих послуг у минулому. Вони можуть допомогти вам зрозуміти процес координованого плану послуг. Представник батьків може обговорити з вами перед зустріччю CSP те, що важливо для вас. Ви можете обговорити свої занепокоєння та цілі для зустрічі.
Представник батьків може розглянути форму планування скоординованих послуг та деякі питання, які будуть поставлені на зустрічі. Представник цей може запитати, як він може найкраще підтримати вас під час зустрічі. Це може бути шляхом запитань, допомога пояснення того, що обговорюється, або нагадування вам про щось, що ви, можливо, сказали їм раніше і що хотіли б обговорити. Якщо ви вважаєте, що вашій дитині або родині буде корисна зустріч для планування скоординованих послуг, ви можете звернутися до представника школи вашої дитини, спеціального педагога або представника агентства психічного здоров'я з проханням організувати для вас зустріч. Зустріч має бути запланована якомога швидше на ваше прохання. Форма, заповнена під час зустрічі, стане остаточним планом підтримки вашої дитини. На зустрічі CSP усі ознайомляться з формою та поділяться інформацією про свої сподівання та цілі щодо вашої дитини, системи підтримки, які допоможуть вашій дитині досягти успіху, потреби вашої дитини та послуги, які наразі пропонуються. Команда CSP може визначити додаткові види підтримки та послуги, якими ваша дитина могла б скористатися. Ви є важливою частиною команди, і ви можете вільно ділитися своїми думками, ставити запитання та створювати план, який підходить для вашої сім'ї та дитини. Наприкінці зустрічі CSP чітко визначаються наступні кроки для членів команди. Це може включати направлення вашої дитини до нових послуг. Команда CSP часто планує подальшу зустріч, щоб перевірити, як справи у вас та у вашої дитини, чи виконуються наступні кроки, визначені в плані, і чи є вони корисними. Освітні потреби вашої дитини можуть обговорюватися на зустрічах CSP. Однак будь-який запит на зміну або додавання освітньої послуги чи місця навчання має відбуватися на окремій шкільній зустрічі. Це може бути одним із наступних кроків. Команда CSP може направити до іншої командної зустрічі під назвою Local Interagency Team – місцева міжвідомча команда, для додаткових консультацій та або для вивчення необхідності вищого рівня догляду за вашою дитиною. У кожному регіоні штату є одна місцева міжвідомча команда.